Ви знаєте, кавалерочка, завтра моєї курулєви день народження. Так, день народження, і Моніка дуже хотіла привітати нуль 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 нуль. Але вже сьогодні сил ніхто не має. Ми вже спати і все, Монічка, завтра привітаєш дитину, рано встанеш. Привітаєш, я їй навіть пораду дала. Заходиш, кажу, коли ми будемо їсти і співаєш з днем народження, цьотка, з днем народження, цьотка.
Боже.
А всі кажуть, та ні, не треба так. Яка, ну, Моніка, як я, вона така, знаєте, може, може. Так що, кавалерочка, ми вже йдемо в люлі, бідна дитина з нами зранку до ночі, одна і друга. Ну, але такий то відпочинок, найдумає, най тепер знає, що відпочивати не так легко, як комусь здається. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. Я вже все. Я вже перебор зробила.
Напівроздіт.
Я всі. Їж.
Що, жуєш?
А, чекай, бо щоб зайду Моніку. Ну.
Жує.
Дивися, аби двері не закрилися, бо зараз буду тобі.
Все, добраніч.
А, чекай, бо то ключ. Та де? Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам таке, сьогодні дуже швидко встала. По-перше, лягала спати, переживала би не проспати сему ранку. А потім вночі, як Моніка почала воювати, як почала тими руками, ногами товкти, а я собі телефон поставила так під вухо біля подушки. Що ви думаєте? Моніка взяла мій телефон, кинула під ліжко. Я мастила голову перше, як то то дістати, знизу не залізеш. Тако збоку руку не запхаєш, але добре, що ліжко не ціле двохспальне, а по кусках, знаєте. Я свій кусок відсунула, телефон дістала і думаю, все, Галинко, ти вже всі виспала, то було по шестій, іди роби каву і стріпуйся. Ну і вже стріпалася.
І в нас сьогодні такий дуже гарний день у нашій родині. У нас вродилася наша любима найдорожча сестричка Курулєва. І я хочу її дуже гарно привітати, але не знаю, чи мені, мені то все вдасться. Ну, але ви потім оціните. Бачите, кавалерка, от я вам завжди говорю, де би людина не була, яка би погода не була, що би не творилось. Але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок вмити, зробити всі водні процедури і всі разом беріться до роботи. Не буду кричати, бо люди ще сплять тут. І скажу вам тако, ми навіть на Закарпатті, і я тут, на Закарпатті, знайшла всі доставки, які хотіла. Так що чекаю доставку, буду вітати нашу любиму королеву. Діти вчора мені строго-настрого сказали: Галя, щоб ти без нас не вітала, чекай нас, збуди нас, і ми будемо всі разом вітати. Я кажу, ну звичайно, ну як я можу без вас привітати королеву? Бо вчора Моніка дерлася нуль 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 нуль, чекала на телефоні, бо буде вітати королеву. Я кажу, з чим будеш вітати? З писком? Кажу. Та чекай до ранку, кажу. Рано приїде доставка, ти б вітала. Вона, ну добре, як скажеш, але би ти мене рано збудила. Так що сижу на дворі, п'ю кавусю, на дворі тут дуже тепло, але похмуро. Знаєте, тут якась така погода дивна. Рано похмуро, а обід так сонце пече, що неможливо сидіти. Бо кавалерка так погоріла по другому колу. Ну, але відпочинок має бути відпочинком. Так що, кавалерочка, всім вам бажаю сьогодні гарного, мирного, позитивного дня. Всіх вітаю вас з понеділком, з початком нового тижня. Хочете, не хочете, але людина мусить встати, стріпатись і піти на роботу. Якщо навіть не на роботу, то в хаті завжди хватає роботи. Так що я чекаю доставку, потім буду будити дітей, ну а потім буду вітати свою королеву. Хоча вона буде злитися так, я знаю. Вона не любить то. Але я, а я люблю, я люблю здивувати, привітати гарно. Ну, не знаю, чи мені це дасть гарно, бо я така, знаєте, плакса є по житті. Я можу заплакати, ще щось, але я буду себе тримати в руках. Так що чекаю доставку, а потім вам, кавалерка, все знімлю і все, все, все покажу. Так трохи переживаю, знаєте, то рідна сестра є. Але треба привітати. Вона ще вродила нині їй сорок два роки. Боже, вона б мене зараз за то як лупнула один раз. Я їй так вчора кажу: Курлєва, як ти відчуваєш себе зараз? Кажу. А вона каже, та нормально. Я кажу, давай дихай послідні сорок один, кажу, бо завтра вже сорок два. Вона, та йди відстань від мене, та йди відстань від мене. Ну, але знаєте, сестра є сестра, я її дуже сильно люблю. І я би хотіла її сьогодні здивувати, а діти мені в тому допоможуть. Ну, а доставка ужгородська мені також допоможе завдяки нашій кавалерці, яка мені дала контакти, все, що хотіла, замовила і мають мені підвезти. Так що, кавалерочка, вставайте, будіться, тосі не прийде і ніц за вас не зробить. Я чекаю доставку, а вам всім гарно.
Кавалерочка, сьогодні вродилася наша любима найдорожча королева. Вона вже старуха, їй вже нині сорок два роки, з лікарствами ходить, потім десь з куміром ходити, з валідолом, з карвалолом.
З лікарствами ходить.
Ну, королева, так як я обіцяла, мій подарок, це є для тебе сьогодні гарний настрій.
Ну, ну, не наговорю. Дякую.
Бери кавусю, пий перед кавою, треба легнути води трохи.
То так.
Нині такий час, не, не просеку рано, а вода і е, лімф, лімфоазор.
Так.
Одним словом, я тобі бажаю саме головне міцного здоров'я, ну і все по стабільному. Би ті мешти не тиснули, би спідницю влізла, би ті ікла не боліли, би в вухах ти не дзвоніло.
Ні, сьогодні ні. Нормально, шорти.
На многі благі літа.
Що?
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
То зранку? Та многая літа, многая.
А світуля найжиє, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Дай Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Вітаємо! Ну а як ти думала з самого ранку? Та ходіть, колеги мої. Та тепер ми тебе ще раз хочу привітати.
Вау!
Давай.
Офігеть!
Вітаємо! Вітаємо тебе з днем народження, бажати щастя, здоров'я, всього тобі найкращого.
Бажайку. Дякую, Боже! Нічого собі, але ви молодці!
Давай я потримаю.
Боже, які квіти гарні, дякую! Давайте цьомки. Давайте цьомки. Ай, дякую.
Цвіти. Цвіти.
Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало.
Цвіти. Квіти. Так що сьогодні день тільки для тебе.
Дякую.
Роби, що хочеш. Я ти нині дозволяю.
А, добре. На голові сьогодні буду стояти.
Що хочеш, можеш на шпагат ходити, можеш гола ходити, що хочеш, то роби. Тобі нині все можна.
Так ви чули, так прошу мені швидку не викликати, поліцію теж. Я сьогодні роблю, що хочу.
Так що, все, давай пий кавусь.
Дякую! З днем народження мене!
Вітаємо!
Дякую! Ото ти видала. Я...
Кавалерочка, бачите, це є в місті Ужгород є ось така Рената, яка катається на такій ладній-ладній машині. І дивіться, Б М В, дивіться, яку красоту Рената зробила.
Б М В.
Бачите? Так що, кавалерочка, щиро-щиро вам дякую.
Щасливо.
Рената, щиро-щиро дякую вам.
Дякую вам.
<laughs> Дякую, дякую.
Щасливо. Гарного дня.
Бачите, я вам, кавалерка, завжди говорила, нема нічого неможливого. А хто хоче відмазатись, він завжди відмажеться. Я навіть на відпочинку знайшла Ренату, яка Рената тут проживає і робить ось таку красу. Ну, а тепер все це, кавалерка, треба десь заховати і віддати королеву. Одним словом, трошки будемо, знаєте, гонити. Ну, але на це є день народження. Та й таке. Кавалерочка, тортик вже готовий, дуже гарний. І я вам скажу, що, ну, поки я задоволена. Але ви, кавалерка, подивіться, як я дітей побудила. Я, ну, вони просили, а я так і зробила. Дивіться, Максюха і Моніка. А тепер треба їм дати інструктаж, що робити. За мною двоє.
Тата тут лишайте. І нам тут дали хованку таку. Дякую працівникам. Ну, тут така одна дуже приємна жіночка є. Я з нею кожного дня спілкувалася. І вона нам дозволила на ресепшн. І дивіться. І тут наша краса. Так що йду показувати дітям, що робити.